Слава Господу!
Ти став християнином і вибрав вірний шлях. Життя нове, щасливо розпочалося враз. Закінчились тривоги, минув гріховний жах, і благодать Христова торкнулась водночас. І ти вже на пероні отримав свій квиток, стоїш, чекаєш потяг, в який не всі ввійдуть, бо станція кінцева – це не наступний крок, це місце для готових, усіх спасенних ждуть. Прекрасне, дивне місто, в ній архітектор Бог, чудові там оселі, готує їх Христос. Там знайдеш відпочинок від всіх земних тривог, прославиш свого Спаса, омріяне збулось. І ось ти вже в вагоні, і потяг мчить щосил, везе християнина в небесний край святий, а за вікном пейзажі, багряний небосхил, великої скорботи ступає крок важкий. Ти бачиш ці картини, що душу холодять, страшні у них мотиви, відтінки, мов зима. Там війни, там страждання, злі сили там царять. Нелегко жити людям, бо там Христа нема. Ісус забрав спасенних, свій вибраний народ, Він викупив їх кров'ю і духа дав свого, змінив їм одяг, ім'я, спокоєм наділив і у небесний потяг з квитком їх посадив. І їдуть християни в небесний світлий дім, де вже нема печалей і сліз не льються в нім, де знайдуть вічний спокій біля Христових ніг, спішать переступити блаженний той поріг. А за вікном лиш темінь, гріховна марнота, лютує ворог древній, і часу плин сплива, полізла в душі людські гріховна чорнота, і Божого святого у серці в них нема. Чекає їх погибель у надрах аду всіх, бо не взяли спасіння, не визнали свій гріх, не йшли вони до Бога, відкинули Його, їм буде дуже важко дня судного того. Ми поки на пероні, квитки у касі є, у двері ще й у потяг відкриті поки ще. Не втрать свою майбутність і все життя своє, прийми скоріш Ісуса, візьми Його квитки. Амінь.
Амінь.